Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні ми будемо готувати швидкий і корисний сніданок – запіканку з брокколі та сиру. Для приготування нам потрібно 300 г брокколі, 150 г молока, 1 пучок петрушки, 4 яйця, 100 г твердого сиру, сіль, перець за смаком, вода для відварювання та олія для змащування форми. Брокколі розділити на суцвіття. Якщо суцвіття дуже великі, краще розрізати їх на 2-3 частини. Проварити суцвіття брокколі у кип'ячій воді близько 5 хвилин. Дістати з води, остудити. Яйця збити з молоком, сіллю та перцем. Твердий сир натерти на крупній терці. Подрібнити петрушку і додати до яєчної суміші. Перемішати. З'єднати суцвіття брокколі з яєчною сумішшю. Обережно перемішати. Форму для випікання змастити олією. Викласти брокколі з яєчною сумішшю. Посипати твердим сиром. Запікати при температурі 180 градусів 30-40 хвилин. Нехай вам буде смачно!